Неможливо дивитися на це коридор, і бачимо ліжка і крихітні ліжечка для немовлят, які тільки народилися. Це Чернігівський пологовий будинок, і коли відбуваються тривоги, вони тут постійно сюди, в імпровізоване бомбосховище, спускаються породілля з малюками або жінки, які тільки збираються народжувати. І, власне, ніколи ми не пробачимо окупаційній Російській Федерації за ті злочини, геноцидні практики проти українських дітей і жінок. Але 43 дні, коли російський окупант стояв поблизу Чернігова, тут народжувалися діти. Я взагалі не уявляю, як це робити от в бомбосховищі. І це те жахіття, з яким щодня зіштовхуються українські медики і українські молоді мами, які народжують дітей. Я хочу тільки подякувати зараз пані Галині, пані Вірі, це головний лікар, головна медсестра Чернігівського пологового будинку, за допомогу в народженні нових життів.
Перші вибухи. В місті хаос, бо, звичайно, ніхто ж такого не чекав, але наша бригада фахівців, яка була на роботі, ми швидко приїхали з дому, всі зібралися, сконцентрувалися і перевели жінок в більш безпечне місце.
А ми, медичні працівники, на той час не мали того досвіду, як реагувати в таких надзвичайних ситуаціях, але, мабуть, був той адреналін, який допомагав нам реагувати і злагоджено працювати. Завдяки нашому керівнику ми вистояли. Хоч, попри все, на вулиці роздавались такі страшні вибухи, і було дуже страшно, тому що ми, і попри те, що ми медичні працівники, ми ще жінки, але у нас у сховищі народжувалось нове життя, дитина народжується, вона подавала голос свій народження, вона кричала тоді так гучно, що це нас підбадьорювало, надавало нам сили, терпіння і вистоять це все жахіття.
Тоді в Чернігові народилося 137. 137 пологів було, із них 2 трійні у нас народилося і 3 двійні.
Ця кімната, як була на той час облаштована, тут відбувались пологи. Я, мабуть, не тільки буду пам'ятати свій перший професійний день, а буду пам'ятати той день, коли тут у нас народжувалось нове життя.
Сховище на час військової агресії було в такому стані, як залишилася ця єдина кімната.
Отак, отакі труби, отакі от, отак ми бачимо.
Так що в таких умовах виживали жінки, роділі, породілі, медичний персонал і мешканці прилеглого району з пологовим будинком.
Так, це залишилися ще чайники, як ми на вулиці, на вогнищі кип'ятили воду. Так це вже
10 днів не було світла, комунікацій, води, нічого не було в місті, зв'язку, вижили.
жінки поступали. Надалі зрозуміли, що не стало світла, що тут не можна буде підтримувати дітей, які народжуються передчасно, маловісні діти, діти, яким підтримка спеціальної апаратури. Не було належної у нас тут І не було часу навіть спускати, то керівництво дало наказ, облаштували на першому поверсі кімнату, де були такі дітки, які були підключені на той час. Був один єдиний у нас генератор до генератора, який підтримував їх життєдіяльність.
Ми в холоді, синього кольору, як то кажуть. Нам головне було для жінок. Гріли воду, ложили баклажки з водою жінкам біля ніг, аби було їм тепло. І колись ми з моєю завідувачкою, на той час Олена Васильівна, вона фактично і залишилась тут, залишилися завідувачі всі, тому допомога, якість допомоги не страждала. Ми з завідувачкою почали операцію, тоді на першому поверсі можна було обладнана операційна, і я ніколи того не забуду, тільки розпочали операцію, і тут прильоти сталися. І ми чуємо ці вибухи, одна дивимося на одну, і треба було робити. Жінка розхвилювалася, бо це була анестезія, вона була в свідомості спінальна. Ми їй сказали, не хвилюйтеся, якщо щось, ми вас прикриємо собою. Але, слава Богу, вікна не постраждали, ми закінчили операцію, народилася чудова дівчинка тоді також.
Кажуть, а як можна народжувати дитину без світла? От що ви робили?
У нас були альтернативні живлення, це були фонарі, які деякі ми заряджали від генератора. Були лампи, ось висять каганці такі, запалювали, працювали.
Боже, ну взагалі
Складності були жінкам, які годували діток, не було електрики і треба було, коли було темно, було світла ж не було на вулиці. З вечора кип'ятили такі чайники, наливали у термоси, які в нас були, готували суміш. Жінки з-під пахвами носили молочко, аби воно було тепленьке, тому що тут було холодно. Ну, так, виживали. На той час ми не знали, як фіксуватись, було більше 100 людей. Як же нам це фіксуватись і щоб це спростило нам роботу. У нас там висіла дошка. Ми на дошці почали писати, які в нас жінки є вагітні, які народили. Написали їм інформацію, тому що люди могли б виїжджати, вони повинні якусь отримати хоча б підтримку за телефоном. Тоді ще працював зв'язок. Ми писали контактні телефони лікарів на цій дошці. Ми, жінки, які від нас, будемо казати так, виписувались, ми на дошці стирали, інші записувались і вели таку статистичну, у нас була така дошка. Ось така дошка залишилась. Ось ми писали, ось останній день, коли ми тут були, перебували, це була 42-га доба перебування, 6.04.22 року. Моїми руками мій лозунг «Слава Україні, героям слава і смерть ворогам». Це нам надихало, ми так трималися, ну і підтримували жінок.
важливо, щоб сюди приїжджало якомога більше іноземців і бачили насправді, що таке Росія і наскільки українські жінки, да, мужні, сміливі.
Не можу. Коли тоді я трималася, бо тому що, ну,
Не можна було розслаблятися, бо за нами армія медицини стояла.
не можна було розслаблятися. Жінки,
Ви що?
якщо ми проявили слабкість, на нас дивилися жінки, вони просто нам заглядали в вічі, все питали, коли це закінчиться. То тоді тримався, незважаючи на це, зараз якась іде реакція.
Кортизол перемагає адреналін.
Так, то все рівно не можу стримати.
Я хочу вам, ну, знаєте, подякувати за те, що ви робите для народження дітей, для роботи в лікарні, але це дуже важливо, тому що насправді я думаю, що ми сьогодні говорили з колегами про це. Завдання нашого покоління – це покарати Росію. І тому документування всіх злочинів ворога, знущання над породіллями, ну, це геноцидні практики абсолютно. Знущання над пологовими будинками – це геноцидні практики, це все дуже важливо фіксувати, не дати забутися жодної хвилини. Я вашу книжку от обіцяю вам обов'язково, знаєте, цього місяця їду на сесію парламентської асамблеї ОБСЄ, от, і просто візьму з собою і в одному з виступів використаю. Просто покажу це і скажу, от, про що пишуть сьогодні українські медики, які це пережили, і, на жаль, вже це не закінчилося. Кожна жінка, яка народила дитину, вона розуміє, який це страх, стрес, біль, як ти хвилюєшся, як це боляче, і ти маєш зосередитися на своїй місії народити дитину.
Бомбосховищі будемо їхати зразу до вас, балакали
А в цей час тебе, я взагалі не уявляю, як ці мами молоді
Конечно. Іди розпакати собирай, Україна, это.
з цим справляються, і яка тут ваша важлива місія допомогти народити здорову дитину. Господь з вами. Господь з вами.